Пастух ішов зі своїми овечками на одну полонину і повів їх, щоб вони погуляли, поїли травички.
Я не
Одного разу він взяв і сів собі біля дерева і заснув. Вівці собі паслися, паслися, аж ось раптом до них говорить вовк.
Ідіть до мене, в мене трава вкусніша.
Одна із овець прислухалась до нього і пішла. Інші ж їй казали.
Кажіть.
Так ось настав вечір, пастух проснувся і пішли, і пішов він додому разом зі своїми вівцями. І коли прийшов він додому, то почав їх перераховувати. І побачив, що одної немає.
Це її вовк. Це її вовк.
І побіг пастух шукати вовка. І знайшов він вівцю. І забрав він її до себе, приголубив і повернувся разом з нею додому.
Мене коліна.